Місія лікарів із США, які приїхали до Львова, допомагають українським дітям із вадами обличчя. Серед тих, кого прооперували, однорічна пацієнтка Вікторія з Тернопільщини. Дівчинка народилась з розщіленою губою та невеликою деформацією вуха. Також у дівчинки була вроджена вада розвитку стравоходу. Дитина не могла дихати та їсти. Львівські хірурги змогли виправити цю патологію і тепер спільно з американськими колегами скоригували й вроджену ваду обличчя.
Вушка це йде більш косметичне, а кутик рота він мішав при годуванні, тому що часто витікала їжа, вона могла попадати і в ложку, відповідно, можливі бути навіть і, ну, якісь запальні процеси.
Лікарі з'єднали кутики губ дівчинки і виконали пластику вушка. Операція минула добре. Коли Вікторія виросте, їй потрібно буде виконати ще одне втручання на щелепі. Це вже другий візит відомої американської хірургині українського походження Оксани Джексон та її команди до дитячої лікарні Святого Миколая.
Quite a few are children who were born with a cleft of the lip uh, and or the palate.
Деякі діти, які народилися з розщелинами губ та піднебіння, ніколи не мали операцій, тож ми їх лікуємо вперше, щоб відновити їхні губи й піднебіння.
Uh, some uh, have never had surgery, so we are treating them for the first time with an operation to repair either the lip or the palate.
А деяких дітей ми вже лікували у серпні, тож зараз будемо робити їм другу операцію.
Um, there are
Впродовж п'яти днів іноземні лікарі проконсультували та скоригували вади обличчя маленьким пацієнтам з різних куточків України. Найменшій дитині чотири місяці, найстаршій сімнадцять років.
Вони допомагають нашим колегам проводити операції за новими світовими стандартами. Тобто всі тренди, які є в напрямку в, в плані лікування розщілин губи та піднебіння, вони привезли всі протоколи, нові гайдлайнси, і наші лікарі їх опановують. Це значний крок. Це навіть не крок, а стрибок. Тому що наші колеги а мають можливість перейняти досвід, сьогодні практично працювати разом, навчатись, а також наступний крок, вони їдуть вже в квітні до них в клініку на стажування.
Загалом американсько-українська команда хірургів виконала двадцять операцій. Ольга Дейнека, Суспільне, Львів.